Сьогодні картина дня дуже сонячна, дуже літня. Картина «Праля» тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, автор Олександр Мурашко. Цей художник один з найвідоміших міжнародно визнаних художників України. Саме він, за свідченнями всіх мистецтвознавців, вивів трохи провінційну, трохи локальну мистецьку школу України на європейський рівень. Олександр Мурашко ріс на Чернігівщині, був дуже скромним, дуже чемним хлопчиком. В нього був дядя, який жив в той час в Києві, і в нього була рисувальна школа. Саме дядя направив свого племінника, свого небожа, відправив вчитися в Академію мистецтв в Санкт-Петербурзі. Молодий Олександр Мурашко зустрічає ще одного українця, вихідця з Харківської області. Ілля Репін став наставником Олександра. Він дав дуже багато щодо живописної міці, сили, потужності Олександра Мурашка. Він навчив його саме реалістичності, психологічності образів. Це дуже йому допомогло у майбутньому. Та робота, яку ми розглядаємо сьогодні, вона називається «Праля». Здавалося б, дуже простий, неймовірно буденний сюжет, який зупиняє наше око на певній миті, коли праля трохи відволіклася від своєї роботи, трохи зупинилась. Для Олександра Мурашка було важливо з одного боку глибинна психологічність образів, їх яскравість, з іншого боку він був неймовірний колорист. Цю роботу передала в дар його прийомна дочка Катерина. Це було в шістдесяті роки, і зараз Національний музей є власником багатьох робіт Олександра Мурашка, визнаної зірки європейського рівня. Деталі не головне, головне – душа, казав Олександр Мурашко. І пам'ятайте, мистецтво – це життя, а життя – це мистецтво.